Я дуже добре розумію компанії, які кажуть, стратегічні сесії не працюють, це вже в минулому. Тому що дуже часто для них стратегічні сесії роблять як цікаві, а іноді і не дуже цікаві події, які далі не мають наслідків. А як треба робити, щоб стратегічна сесія дійсно змінювала компанію, дійсно створювала для неї краще майбутнє? По-перше, треба підготуватися. За допомогою тільки однієї стратегічної сесії, зрозуміло, ніяка стратегія не буде реалізована, ніяка компанія не зміниться. Тому треба гарно підготуватися. Треба провести свот-аналіз, зрозумілий, але коректно. Провести його так, як воно має бути. Сильні, слабкі сторони компанії, можливості, загрози на зовнішньому середовищі. Далі, провести аналіз ключових факторів успіху. Запитати, а от будь-яка компанія, яка виходить на наш ринок, що вона має робити, чим вона має володіти, які навички в неї мають бути для того, щоб досягти успіху. А далі відзначаємо, що є у наших конкурентів, умовно кажучи, по шкалі від одного до десяти. Чим володіють вони, чим володіємо ми. Все, ми, умовно кажучи, підготувалися. Далі заходимо на стратегічну сесію. Фіналізуємо ці інструменти. СВОТ-аналіз, ключові фактори успіху. Є ще певні інструменти, які також можна використовувати, вже адаптуючи під конкретні задачі компанії. А далі, що дуже важливо, ми маємо зайти в стратегічну сесію, має генеральну мету. Ту мету, яку визначають власники. Куди рухається компанія, до чого вона має дійти. І от після того ми вже починаємо випрацьовувати з командою, ми маємо випрацьовувати з командою певні кроки, які треба зробити для того, щоб досягти цієї генеральної мети, яку встановили власники компанії. І ми отримуємо певний набір, певну карту стратегічних ініціатив. Але це, звісно, далеко не все. Тому що, закріпивши на стратегічній сесії ці ініціативи, розподіливши її між відповідальними посадовими особами, далі компанія починає працювати над цими стратегічними ініціативами, перетворюючи їх в певний план дій. От якщо не буде цього плану дій по кожній стратегічній ініціативі з відповідальними термінами, наборами завдань, не буде нічого. Нічого не буде реалізовано, ніяка стратегія не буде реалізована. І от після цього компанія починає працювати з цими стратегічними ініціативами. Як кажуть, кожен день в кожному плані завдань кожного керівника в компанії має бути частинка стратегії. Якщо стратегія не реалізовується кожен день, вона взагалі не реалізовується. І, звісно, треба побудувати систему стратегічного контролінгу.
Можливо, кожен тиждень, кожен місяць, кожен квартал, кожне півріччя ми звіряємо, а що ми робимо, що ми зробили, які стратегічні ініціативи вже реалізували, можливо, щось змінити треба, можливо, щось додати. Тобто такі чекапи певні робимо. І тоді ми приходимо до нової стратегічної сесії на наступний рік, вже з розумінням того, що ми зробили, що вдалося, що не вдалося, які були складнощі. І далі це вже новий крок, який знову-таки допомагає компанії створювати краще майбутнє. Зверніть, будь ласка, на це увагу.